Он. Да. Понятия прийдіть, будь ласка. Ну, ну, давайте менше підпису, будь ласка. Що проходимо, коли посипеться?
Фотографировали комнату?
Фотографировали?
Да, фотографували, коли заходили.
Да тут уже все перерыто, так что тут уже фотографирование фото...
Ну, в такому стані ми, коли ми заходили, так було
А тут было здесь так?
Мы еще сюда не заходили.
лише.
Дивись, вот человек открывает шкафную дверь в шкафу.
А, понятно. На каком основании вы лезете?
Да под- ну подождите,
Оперативний
Да, ну.
ну что вы.
працівник по моєму дорученню.
Ага, хорошо.
Прошу, продолжайте свои действия. Людина оглядає, описуйте цей е, момент.
Не переживайте, я описую.
Описуйте, оглядає якісь речі. Відкриває е, короб для взуття, виймає звідти взуття. Оглянув, повернув обратно.
Ну что, короче, что у нас
Оглядає пакунок.
просто есть.
Реча.
Це не має нічого спільного з характером. Якщо людина поважає іншу людську гідність іншої людини, це це.
Давайте так, чем я вас, вот лично я вас обидел?
Я до вас маю якісь претензії?
Не, я вообще, я мы сейчас с вами разговариваем.
С, е, свої претензії я виклав до е, прокурора. Ви чули, як я ці претензії викладав.
Никита. Никита, Анатолий Никитич.
Я виклав свої претензії до цього чоловіка, я не знаю, як його звуть. Може, він взагалі бандит. Він мене ударив у тому місці, де в мене, де в мене нирка запізно, де в мене нирка має кісту дев'ять сантиметрів.
Я, товаришу адвокату, я представився.
Я знаходжусь в передопераційному стані. Ви мене сюди вдарили. Добре, що не так сильно, щоб вона луснула.
Ну ви ж самі на мене напригнули, як це так?
Я на вас напригнув.
Я ж возле дверей стояв, ви почали мене штовхувати.
Я вас, я, я вас е, збив.
Ігор, я, я не буду оправдуватись, ну.
Хто, хто кого штовхав?
Зачекайте.
Егор.
Що?
Знаете, товарищ прокурор, такое впечатление, что мы к вам в квартиру пришли.
Я з вами вже не розмовляю. Я з вами не розмовляю.
У меня впечатление, что мы к вам в квартиру пришли, а не вы вломились в эту квартиру.
Прийшли в чужу квартиру. Прийшли вероломно, непорядно, нечесно.
У вас нету санкций на обыск. Вы себя ведете вообще непонятно как, товарищ прокурор.
Я с вами не разговариваю. Вы ознакомились с решением суда?
Я ознакомился, там ничего не сказано ни об обыске, ни о выемке, ничего, нет ни одного слова.
Огляд, огляд.
Ну так оглядайте, оглядайте и не бейте хозяина.
Вы оглядайте.
На каком основании вы бьете хозяина? На каком основании вы не пускаете адвокатов?
Никто никого не бил. Читайте кодекс.
Я ведь был свидетелем, как была драка, напали на хозяина квартиры, ваши сотрудники милиции, доблестные. А вы за цим наглядаєте начебто. Такое впечатление, что у вас проблемы со слухом и со зрением одновременно. Как вас только взяли на работу без медсправки такой.
Та ясно, як прокурора беруть на роботу. Цей салага з російським паспортом ще з першого грудня на Майдані.
Власне, пакет повертається назад, назад його.
Його